Наш третій стоп – Франція. В хорошому настрої після Італії ми вирушили в Монпельє з великими очікуваннями, але реальність виявилася зовсім іншою. І замість запланованих шести годин дороги ми їхали майже десять. Але це, як виявляється, був тільки початок.
Ми вже заїхали у Францію.
Коли ми вже приїхали в Монпельє, ми ще майже сорок хвилин кружляли центром міста, намагаючись знайти, як заїхати в наш готель.
Як виявилося, до нашого готелю
Готелю машиною неможливо доїхати, тому ми ще двадцять хвилин йшли пішком. А в номері нас чекав ще один сюрприз.
конкретно нас <laughs> розчарував уже Монпельє. Тема. Все якесь розбите. Готові виїздити на Барселону зразу.
Italien war sehr schön. Sehr, sehr schön, oder? Turin hat seine zweite Chance auf jeden Fall genutzt. Ich war ja vorher nicht so überzeugt von Italien im ersten Trip. Aber wirklich, Turin, eine Reise wert. Sehr schöne Infrastruktur, schöne Häuser einfach, ne? Nette, freundliche Leute, top Essen, gut, preislich auch okay. Der auf dem Weg schon in,
Франкрай.
so sieht's aus, Montpellier.
Так, конкретно нас <laughs> розчарував уже Монпельє, коли ми зайшли в номер і побачили всю картину. От. Якось так. У нас завтра настрій просто зразу поїхати в Барселону. І абсолютно немає настрою навіть виходити десь е- гуляти і дивитися, що там в центрі, тому що е- у нас вже немає настрою. Абсолютно. Ну, і це якби не самий далеко дешевий готель ми замовили. От. Коротше, якось так. Канонк. Ось так нас зустріла Франція. Welcome in French. Франкрай. А це вообще тема. <laughs> Це стас. А? Міні-бар. Something missing. Все. Und? Tomorrow. Tomorrow direct. No, here is not, not bad.
Ну, типу, так і з вигляду і не скажеш, що там такі кімнати. Сніданок. Так, тут ресторан. Ну, також, в принципі, з собачками можна. Ну, в принципі, виглядає прилично. Не знаю, що це у них за проблеми з кімнатами. Bonjour!
Quoi? Can I get your room number? Yeah, uh, this five zero one.
Ну, сніданок, в принципі, виглядає нормальним. It's okay, no? But not, not looks dreckig. Ну, виглядає якби охайно. Я не можу сказати, що я десь бачу щось там. А, ну, не знаю. Коротше, от.
Єдиним маленьким плюсом став сніданок зранку. Він був справді приємний і трішки врятував враження від готелю.
Тут у нас такий ці. В принципі, в принципі, непогано тут ресторан для сніданку. Шукаємо вільне місце. Камі! Hi! So, Ну, сніданок непоганий, в принципі, хоча все одно для чотирьохзіркового готелю, типу, е, не те, абсолютно. Коротше, тепер хочу вам показати, яка тут система. Цікава, не бійся, Тейсі. Стій. Бачите, тут жодної машини. Nur Taxi, ja? Hier.
Ja, nur Taxi. Ehrlich? Hm. Sieht schon schön aus, das Haus.
Ja.
Ne?
Ось така.
I think was so angry yesterday. <laughs> Es war alles scheiße.
Ну, а hier. Ось така тут система.
Das, äh, das ist, äh
Gestern wir von hier.
Ja, genau. Und gestern sind wir da, wo die Tramway fährt, sind wir die ganze Zeit gefahren.
<laughs>
<laughs>
Bonjour, Монпельє.
Nur da sind wir gefahren.
Вчора ми ось тут проїздили. Отак.
Na gut.
Красиво заїхали у Францію. Ну, я...
Jetzt kennen wir das System, ne?
Зараз ми вже знаємо цю систему, але коли дванадцята ночі, дитина, собака, десять годин за нами дороги, ну, типа, блін, реально, ми наскільки вже вчора були втомлені, злі.
Ja.
Ах, тому зараз, зараз вже краще. Тим більше поїли, випили каву. І зараз запакуємо свої речі, відвез... віднесемо в машину і підемо трішки тут поглянемо на центр міста. І будемо вже вирушати а, в Барселону. Я навіть підготувалась, дивіться, в мене навіть кофта. От. Монпельє.
Weiter nach unten zeigen.
Ой.
Da, ja, da steht noch.
Ось така тут а, дорога. І їздять тільки автобуси або трамваї. Тобто машиною ви сюди не заїдете. Ми вчора кружляли годину. Або таксі ще їздять, все. От. Так, ну що вам сказати? Приблизно таким собі Монпельє. Ем, я вже вчора вечором, коли ми заїхали, і уявляла. От.
Зараз в центр дійдемо. Подивимося, що там. So.
Сил і настрою гуляти центром уже не було, тому ми вирішили не затримуватись і одразу вирушити далі.
Yana.
І чесно, це було найкраще рішення цього дня. Це вийшов зовсім міні-влог, але навіть він достойний бути тут, бо подорожі бувають не лише ідеальними, а й справжніми.
Ага.
І маленька порада вам. Якщо колись будете в Монпельє, або приїжджайте туди без машини, або заздалегідь продумайте паркінг. Центр тут для водіїв дуже заплутаний, тому що всюди їздять трамваї і легко втратити купу часу і нервів. А ми їдемо далі.
Ді-ді-ді-ді.
І з любов'ю ділимося з вами не лише красивими кадрами, а й реальністю.
Мікс маркет. Йдемо до машини. О, Ріа тут. Мікс маркет. Короче. Короче. Треба було якусь іншу локацію для стопу у Франції вибирати. Дуже грязне місто. Таке воно прям некомфортне. Так, ми вже в машині. Машина на місці. Ніхто <laughs> нам нічого не розбив. Готові виїздити на Барселону зразу. А не будемо ми ніде гуляти центром, тому що ця дорога а, до машини, з готелю до машини вже мені, в принципі, показала, що це за місто. Я впевнена, що є гарні локації, але я думаю, що немає сенсу зараз втратити одну годину, гуляючи центром. Насправді дуже грязне місто. Ну, тут і що це центрум, да, що ми дійшли з центру. А, все якесь розбите. А, пару магазинів бачила, де скло розбите. Ну, тобто реально ніякого настрою йти десь щось вишукувати, якісь гарні, а, гарні локації для фото, для просто, просто подивитися. Реально, все. Ми виїздимо на Барселону.